Гей, поточе, мій поточе, а што в тобі та й цоркоче? Ци то каміння, ци то вода, а ци рибка, гей, молода. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співам співаночку, бом коло мамочки, я коло мамки пойду, співати не буду. Співам співаночку.
Василь Матола, «Буську, буську, паночку». Співанка наша, руськоє слово, вузько вокрула, чорноє білоє, білоє чорноє вода не змула. Красноє чорноє берже на себе бабка Неділя, а вже по полудню про молодых іще, сонце і хвіля. Співанка наша, новта русинська, жиє і жила, чорноє білоє, білоє чорноє, і се наші крила.
Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співам співаночку.
Роман Піщаник, «Смерекова церков». Церков смерекова постаріла, вже протікать стріха по боках, а колись там свічка мерехтіла по говіннях, буднях і святах. Божий храм зоперся на тополю, тяжко душуть, мудрости зрубо, і смутом передвкушає долю, а хотів би жити ги тогды. Бо у нього люди приходили, душу утішали ги колись, Господу молитвы возносили, а не полишали б їх дойдись. Час негоды робить злу роботу, айбо народ всьому дохтор є, має вун, хоть віра в серцю є. Поможи нам, Боже, возродити ті церквы, што стріхів не втечуть, їм намоленым з нами жити, бо у собі Дух Святый несуть.
Я ко мамки пойду, співати не буду. Співам співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені.